Всіх вітаю. Так, дивимося, які є загрози на наступному тижні від обстрілів для людей з 24 по 30 листопада. Західна частина України. Вінницька, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львовська, Рівненська, Тернопільська, Хмельницька області, Чернівецька. Так, об'єкти, огорожені об'єкти, якісь невеликі, які, можна сказати, закриті. Може призупинити свою роботу. Може, такі невеликі завод, производства, невеликі производства, знову ж будуть страшні новини, будуть залякувати. Тобто ведеться робота по залякуванню. Так, в основному по областям, об'єкти, які працюють з рідинами або з оповіщенням. Знаєте, знову полетить щось на захід, що я вам скажу. Вони планують знову щось туди на захід запускати, тобто буде пересікати границю. Вони будуть шукати об'єкти або те, що йде по дорогам нам, те, що планується нам вислати. Ну, тобто допомога для нас. І буде знову летіти за кордон. Або, ну, там уже оплачена робота, все сплановано, коротше. Так, дорогі об'єкти, склади. І знову ж склади, які приховані, може, під землею, туди будуть цілити. Слухайте, можу виявити серед військових якогось зрадника. Причому він, скоріш все, займається транспортом. Я правильно зрозуміла? Да. Може, транспортом, те, що транспорт, який нас захищає. Якось так. Так, також дивимося. Атаки на світло. Знову ж, залишити нас без світла. Атаки на військових. Ну, там вони ще очікують, там якась може бути. Вони ще інформацію не отримали, вони чекають інформацію. Але все ж планують. Вони вважають, що це як розплата за щось. Що ми їм, тим мудакам, зробили, я не знаю. Їх природа вже таких создала. Покажіть мені конкретно, які об'єкти, де загроза. Так, дороги, просьолочні дороги, дороги між селами, об'єктами. Також дивіться, там, де є площі, є будинки, ну, ось бачите, типа театри і все таке. Там, до речі, можуть бути військові люди, і ось туди вони можуть цілити. Знову ж, те, що знаходиться біля води і багатоповерхівки, знову будуть намагатися туди цілити, але я надіюся, що в них нічого не вийде.
Так, будинки, знову будинки, багатоповерхові будинки, між будинками уламки. Там, де вокзали. Це знову ж показують окраїни, якісь рубежі міста, села. І також будинки такі двоповерхові, трьохповерхові, знаєте, такі, типа, як невеличкі ТЦ, зовсім невеличкі. Для них теж йде загроза. Так, і ще, може, до решті звільнення, про звільнення якесь іти мова. Може, обмін буде. Щось будуть говорити. Є загроза захід України. Захід України. Дивіться, яка мені. Знову дивіться, коли буде йти інформація про літаки, от щось будуть писати, тоді може бути досить небезпечно. Я розумію, що тут пишеться янгол-охоронець, але звернути увагу на те, що про літаки будь-яка інформація, чи вилітали літаки бомбити, чи взагалі якась там загальна інформація про літаки, тоді може бути серйозна загроза. Так, західні частини, ну, взагалі ми дивимося на захід, західні частини міста, області, особлива увага. Планують щось там запускати. Причому це буде декілька разів, тобто в декілька заходів. Загроза для лікарень. Ну, хлопці будуть відбивати. Так, і особливо вночі. Світова підтримка. Ну, це світова підтримка, це, щоб ви розуміли, це мені просто дублюється, що на захід все-таки вони щось відправлять. Все-таки туди вони щось відправлять по-любому. Про полонених знову буде якась інформація. Знову показує, що, скоріш за все, буде щось про обмін. Я не впевнена, що буде обмін, але інформація якась повинна бути. Так що якось так. І ще місця там, де стоять якісь пам'ятники нашим героям. Ну, не обов'язково цієї війни. Якось так. Бережіть себе.